В Україні з кожним днем зростає попит на нерухомість. Це не дивно, оскільки війна досі продовжується. Продовжуються обстріли, хтось виїжджає за кордон, хтось продає, хтось купує. Але найголовніше, що варто пам'ятати, шахраї продовжують займатися своїми шахрайськими схемами. Тому, щоб не потрапити на гачок до шахраїв, дивіться моє відео. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. І тема сьогоднішнього відео – шахрайські схеми, уловки рієлторів, як не потрапити на гачок до непрофесіоналів, як не позбутися своїх кровних заощаджень, я розкажу далі у цьому відео. А ти не забудь підписатися і поставити вподобайку. В минулому відео я почав новий анонс і розповідаю про продаж нерухомості під час воєнного стану. Темою того відео було, як не платити комісійні ріелторам. Посилання буде десь тут, на нього можете переглянути і прокоментувати. А сьогодні, як я вже анонсував, це шахрайські схеми, це підводні камені, більш детально розглядаємо. Перше, про що хотів, звісно, розказати, це про найвигіднішу пропозицію, про топ-пропозицію, про пропозицію тижня. Е, якщо ви шукаєте нерухомість, то часто, можливо, натрапляли на продаж нерухомості, яка є нижчою за вартість ринку. Це, в свою чергу, має наштовхнути вас на такі думки, як там можуть бути проблеми, там не все чисто, можливо, навіть цієї квартири взагалі не існує в природі. Тому перша порада для вас – це перевірити за Google фото, точніше, по Google фото перевірити цю квартиру. Можливо, ці фото вкрадені, можливо, ця квартира ніколи не продавалася, або вона здається в оренду і не в Києві вона продається, а здається в оренду, може навіть десь в Польщі чи десь в Чехії. Бувають навіть такі нюанси. Ну, а для інших схем використовуються інші методи. Наприклад, ви дзвоните за цією об'явою, беруть слухавку, кажуть, так, сьогодні ця квартира тільки в нас з'явилася, і ми її продаємо. Велика кількість дзвінків, поспішайте, тому що вже багато людей їдуть і обіцяли приїхати сьогодні після обіду. Звісно, ви не думаєте ні про що, тому що зазвичай в українців не вистачає грошей ні на що. Я не хотів нікого образити, просто я констатую факти. І ви, сломя голову, летите, прилітаєте з язиком на плечі, вам відкривають двері ріелторського агентства і повідомляють про те, що цієї квартири вже, на жаль, немає, вона продана, ви трошечки не встигли, однак у нас є дещо інші пропозиції. Звісно, вони дорожчі, звісно, вони мають меншу квадратуру, але теж непогані варіанти.
Це стара схема, і вона і далі продовжує діяти. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб звернути увагу на агентство нерухомості, тому що ринок і може і перенасичений трохи пропозиціями, але і збільшилась кількість агентств нерухомості, збільшилась кількість е, ріелторів. Вони не знають, як правильно просувати об'єкти, вони не знають інколи, як правильно продавати, тому використовують отакі от старі схеми. Буває схема... Дякую. Гарний смак. Це опілля? М-м. Непогано. Ну а ми з вами продовжимо. Наступна схема виглядає трошки по-іншому. Ви перетелефоновуєте за таким оголошенням, де вказана нижча ціна за риночну, і вам ніхто не відповідає. Не відповідає раз, другий, третій, а потім починають вам надзвонювати, пропонують різні обяви і починають маніпулювати. Це ж така от схема. Це одні з найпростіших і найпоширеніших. В чому далі можуть бути підводні камені? Ви прибули на об'єкт, вам все красиво розказують, але не показують жодного документу, не розказують нічого про власника, а пропонують вже віддати завдаток, тому що ціна нижче риночної, і не пропонують навіть попереднього договору, а говорять про те, що гроші можемо передати за банально розпискою чи укласти якийсь договір інформаційного супроводження, навіть бували такі випадки. Тому теж одразу собі робіть помітку в голові. Це неправильно. Не погоджуйтесь передавати будь-які гроші, навіть незначні, не бачивши ні документів, нічого не з'ясувавши ні про власника, ні про попередні угоди, якщо такі були, і взагалі не познайомившись більш детальніше з власником, з документами, не проаналізувавши інші об'єкти нерухомості. Якщо ви плануєте укладати попередній договір, одразу хочу вас попередити, він як мінімум має бути укладений у нотаріуса. Третій момент, на який потрібно звертати увагу. Якщо вам пропонують свого нотаріуса продавці, я би радив використовувати свого нотаріуса. Якщо ви такого не маєте, краще тоді звернутися до нейтрального нотаріуса. Не те, щоб я комусь не довіряв, але бувають часто нотаріуси нечесні на руку. Таке буває. Зараз цього стало менше, але всі ми пам'ятаємо бурхливі роки, це, мабуть, особливо бум був в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому році, в двадцятому, коли чорні нотаріуси поголовно завіряли і вчиняли виконавчі написи на кредитних договорах, які навіть не були вчинені нотаріально. Потім кредитні спілки звертались такими написами до приватних виконавців і по сей день стягують заборгованості за такими написами.
Дійшло до того, що багатьох таких нотаріусів позбавили ліцензії. Що ж до інших нотаріусів, багато є чесних і професійних, кваліфікованих нотаріусів. Звісно, їх послуги користуються попитом і коштують немаленькі гроші, тому що відповідальні нотаріуси перевіряють не тільки наявність арештів і відсутність неповнолітньо зареєстрованих, якщо є такі неповнолітні, згоду органів опіки, а ще й можуть повністю під ключ супроводжувати вашу угоду, як і інші юристи і адвокати, в тому числі і чесні професійні рієлтори. Звертайте на це увагу і пропонуйте свого нотаріуса. І дивіться уважно на реакцію рієлтора, на реакцію продавця. Якщо він починає менжуватися, якщо він починає нервувати і говорить про те, що ні, тільки наш нотаріус, тільки наші договори, це одразу у вас має виявити теж е, занепокоєння. Щодо реєстрації неповнолітніх, щодо реєстрації військовозобов'язаних, коли вам рієлтори або власники житла говорять, що це не проблема, люди зараз знаходяться за кордоном, розумієте, що через ті чи інші обставини повертатися не збираються, і майбутній, точніше новий власник може їх без проблем виписати. Щодо військовозобов'язаних, насправді це не зовсім відповідає дійсності, оскільки так, з двадцять першого року були прийняті зміни, відповідно до яких власник майна може виписати колишніх членів житла або колишніх власників житла, звернувшись до ЦНАПу. Однак, якщо ми говоримо про військовозобов'язаних, то зняття з реєстрації відбувається при пред'явленні військового квитка. Звісно, людина знаходиться за кордоном, і тоді виникають нюанси. Це призводить до того, що ви вимушені потім будете витрачатися на юристів і адвокатів і знімати з реєстрації вказаних е, колишніх власників, які є військовозобов'язаних, через суд. Витрачати додатково кошти, витрачати сили і енергію. Тому одразу на берегу домовляйтеся про такі нюанси. Щодо неповнолітніх, тут обов'язково має бути згода органу опіки та піклування. Або батьки, е, як власники, як продавці, мають е, подбати за, про це заздалегідь, а не казати вам про те, що давайте гроші за розпискою, ми потім через місяць-два вирішимо це питання. Вирішуйте це питання одразу. Плюс-мінус про все розповів. Можливо, не розкрив якісь нюанси, чи у вас виникли додаткові запитання. Не соромтеся. Задавайте їх в коментарях під цим відео.
Коментуйте, аналізуйте, читайте, звертайтеся за допомогою. Можете звертатись до мене. Телефон буде отут вказаний мій для зв'язку зі мною. Пишіть мені в соціальні мережі, я не кусаюся. Завжди радий буду вам допомогти. В свою чергу раджу вам переглядати мої інші відео, щоб бути в курсі всіх подій, оскільки я виступаю за те, щоб кожен володів більшою інформацією, щоб його не могли ошукати. Ну і наприкінці, що ще хотів розказати? Борги. Звісно, борги – це теж велика проблема і один із нюансів, чому ціна на нерухомість може бути нижчою. Є і різні підходи для того, щоб торгуватися за квартиру, якщо є борги, і різні способи позбутися цієї заборгованості за комунальні послуги. Тому, будь ласка, будьте уважними, перевіряйте скрупульозно всі документи. Якщо не орієнтуєтеся в цьому, звісно, звертайтеся за професійною допомогою. З вами був адвокат Євгеній Середницький. Всього вам найкращого. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!